Привіт. Дивіться, що я знайшов. Я знайшов свою машину на аукціоні в Америці, в якому стані вона продавалась, які там були пошкодження. Цікаво, що я зробив це вже після того, як її купив. Ну, ми тоді дивилися ще, як її купували. Ми її брали не в Америці, ми її брали вже в Сумах у людей, які її вже відновили. Коротше, такі були пошкодження. От, ну, передок був ударений, бампер, решотка, фара, капот трошки тут рачком став. Зад взагалі все цілесеньке, все класне. Ну, там, по-моєму, якась подушка спрацювала. Да, оце так спереду вона була ударена. Пробіг був 16 183 мілі. Всього лише. Ми її взяли, там було 30 з чим-то. Да, ось бокова подушка спрацювала. Бачите, салончик білий був. Салон був білий, а у мене ще ж чорний. Ну, там хазяєва в Сумах вже його перетягнули. А тут все, дивіться, в принципі, стан нової машини. Я вважаю, що, ну, прикольно, прикольно. А знаєте, скільки вона взагалі коштувала тоді? Це якраз тоді був ковід. 3223 долара. <laughs> Прикиньте, 3223 долара машина. Ну, нова машина, 16 пробігу, і от, ну, ударена, ну що тут ударено? Ну, блін, ну, понятно, що воно щось зробилось там. Ну, взагалі з таким пробігом ось там. Та я б і так би їздив. От, коротше, да, от така вона Америка незрозуміла, бачите. Ну, от. А тут ось ціна інвойс 20 тисяч, 20 з половиною тисяч доларів. От тут United States, седан, я не знаю, що це MSRP. От, коротше, от такі справи. От такі справи. Так що я їздю на крутій машині. І ви знаєте, ми тоді в Сумах її брали в 21-му році, в квітні. У класних людей. От там дівчинка продавала нам, маленька така, знаєте, ми на неї поїздили, ми день в день поїхали, подивилися на неї, покатались по Сумам, там заїхали на якесь СТО і оформили договір, і приїхали вже через 2 тижні в Харкові, вже поставили її на облік. Люди порядні, ви знаєте, от, ну, так класно, коли попадаються, коли ти порядна людина, і то до тебе тянуться порядні люди. І з такими людьми приємно мати справу і взагалі отримувати насолоду від покупки. Отака історія. Гарного дня!